Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – як орендувати землю для аграрного бізнесу. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Пам'ятайте, друзі, команда Земельного фонду створювалася саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота і ви хочете хоч якось нам подякувати або зробити нам маленький якийсь презент, переходьте за посиланнями під цим відео і зробіть, будь ласка, нам малесенький донат на нашу монобанку. Будемо вам щиро-щиро вдячні за вашу підтримку і будемо розуміти, що вам подобається наша робота. Оренда землі. Дуже таке поширене питання, одне з найпоширеніших способів розпочати або розширити аграрний бізнес в Україні. Сьогодні ми будемо саме про аграрний бізнес спілкуватися. Але як правильно організувати цей процес, щоб уникнути ризиків і забезпечити ефективність? По-перше, необхідно визначити цілі та потреби для вашого бізнесу. Які культури ви плануєте вирощувати, який розмір ділянки буде оптимальний для вашого бізнесу? Чи потрібна вам земля із доступом до води, доріг або іншої інфраструктури? Розуміння ваших потреб допоможе звузити коло пошуків і швидше знайти потрібний варіант. До речі, при необхідності ми можемо зайнятися вашим питанням і спробувати вам допомогти в цьому. Щоб знайти доступну землю в оренду, необхідно визначитись, яка форма власності вам підходить. Це дуже-дуже, до речі, важливо. Перше, чи це може бути приватна власність, да, з якою дуже багато всім подобається працювати, або ж це буде комунальна власність, що також має свої плюси. Що стосується приватної земельної ділянки, то орендувати можна у фізичних і юридичних осіб, які є власниками земельних ділянок або в уповноважених ними спосіб. Інформацію можна шукати на платформах оголошень або спеціалізованих ресурсах, наприклад, Агропортал. Містять там оголошення для тих, хто займається сільським господарством. У сільській місцевості часто практикується передача землі в оренду через знайомих. Ну, скажімо, як у нас в народі кажуть, BBC, баба бабушки сказала.
Да? Тобто теж таке працює, гарний спосіб, головне, щоб був результат. Поспілкуйтеся з мешканцями населеного пункту, де ви плануєте орендувати землю. Також доволі на сьогоднішній день такий цікавий напрямок, де можна щось взнати, це соціальні мережі. Є локальні групи, де люди публікують оголошення про оренду чи продаж землі. Що стосується комунальної землі, то комунальними ділянками розпоряджаються тільки сільські, селищні, міські ради. Передача в оренду земельних ділянок, що перебувають у державній або комунальній власності, здійснюється за результатами проведення торгів, крім випадків, встановлених частиною 2, 3 статті 134 Земельного кодексу України. Земельні ділянки сільськогосподарського призначення без аукціону можна отримати в оренду. До речі, звертаю увагу, багато у вас було питань, як же все-таки, які земельні ділянки можна отримати в оренду без аукціонів, без торгів. Це земельні ділянки для сінокосіння і випасання худоби. Для городництва, але площа земельної ділянки, що надається громадянину в оренду для городництва без аукціону, на жаль, на сьогоднішній день вже не може перевищувати 0,6 гектара. Раніше не було обмежень. Після того, як ви знайдете потенційний варіант, можливо, і важливо, щоб ви переконалися, що земля безпроблемна. До речі, знову ж таки, звертайтесь до нас, ми спробуємо вам допомогти перевірити земельну ділянку. І якщо все норм, то ми вам це так і скажемо. Якщо там будуть якісь нюанси, ми також, звісно, вас про це повідомимо. Що потрібно перевірити? Такі маленькі підказочки, да? Це юридичний статус. Перевірити документи на право власності, цільове призначення землі та наявність обмежень обтяжень. Знову ж таки, стан ґрунту. Ну, бажано, дуже бажано, і це, як доводить практика, неодноразово стає в пригоді, це коли ви проводите аналіз ґрунту, щоб визначити його родючість і придатність до вирощування потрібних культур. Знову таки, оцінюєте інфраструктуру, чи є доступність до водопостачання, доріг, чи до електроенергії. Місце знаходження. Зверніть увагу на, ну це вже так в масштабному, да, моменті, зверніть увагу на кліматичні умови, доступність до ринку збуту та інших важливих факторів. Тільки після перевірки землі варто укладати договір оренди та реєструвати право оренди в ДРПП. Таким чином, друзі, оренда землі для аграрного бізнесу – це на сьогоднішній день один з вигідних способів розпочати чи, знову ж таки, масштабувати свою діяльність. Але важливо підходити до цього процесу відповідально, ретельно, перевірити земельну ділянку, юридичну інформацію. Ну і, звісно, саме головне, яке б не було б підходження до справи, один з головних моментів – це правильно вкладати договір, тобто правильно оформити орендні відносини. Оренда землі для аграрного бізнесу – це в реальності гарний спосіб. Хочете дізнатися більше? Вам потрібні корисні поради? Друзі, обов'язково залишайте ваші питання в коментарях. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Дуже вам будемо вдячні, якщо будете коментувати наше відео, ділитися цим відео. Ну і знову ж таки, в свою чергу, ми обіцяємо вам вас інформувати, і ви будете в курсі всіх нюансів та нововведень. Обов'язково задавайте питання в коментарях, звертайтесь за консультаціями і, звісно ж, замовляйте послуги. Дякую, друзі, дякую, щиро вам дякую. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Кожному з вас бажаю успіхів в земельних справах, ну і всім нам якнайшвидшого справедливого миру. Слава Україні!